Всім привіт! З вами Еля Муравський, це канал БОВЖЕВІЛЬНІ. Про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні, а також у наступному ролику, я навчу вас бачити більше. Знаю, звучить як іронія, бо я в окулярах. Але заінтриговані? У дитинстві я захоплювалася Шерлоком Холмсом, потім почалися серіали «Теорія брехні», «Менталіст», «Ясновидець», і мені було просто шалено цікаво, як вони це роблять. Як вони помічають за мікросекунди стільки інформації і збирають її докупи, аби зробити точні висновки про людину або про ситуацію. Я хотіла навчитись робити те саме. Чи мені це вдалося? Ні. Та на своєму шляху я дізналася багато цікавого про те, як працює увага, та дійсно навчилася помічати набагато більше і зчитувати інформацію навколо себе набагато швидше. Інколи, особливо під час просмотру фільму, я помічаю те, що не помічають люди навколо мене. І в такі часи маленька Еля всередині мене починає пританцьовувати і обіймати Кела Лайтмана. Тож, як я цьому навчилася? Спочатку я скажу вам, що не існує неуважних людей. Це просто фігура мови, а не фізіологічний факт. Бо увага є невід'ємною частиною отримання інформації мозком, і без неї неможливо, ну майже нічого. Якщо у вас немає уваги, то ви просто овоч. Якщо ви не овоч, то увага у вас є, і ви чудово можете і навчатися новим навичкам, і думати. Питання постає лише в якості. Тож, мозок вчиться у декілька етапів. Спочатку він отримує інформацію через очки, вушка, дотики та аромати. Та якщо він вважає, що ця інформація не потрібна, вона викидається на смітник і не залишається в мозку. Мозок обробляє інформацію далі лише коли вирішить, що вона потрібна. Він пропускає її через свідомість, і так ми не просто дивимось на щось, а бачимо, не просто слухаємо, а чуємо, і не просто торкаємось, а відчуваємо. Цей процес називається усвідомленням. Тож, от вам маленький факт, цікавий факт. Ви, мабуть, бачили у деяких фільмах, як такі суперлюди у певний момент закривають очки і починають згадувати сцени з минулого, аби знайти там якісь нові факти, які не помітили спочатку. Насправді це неможливо. Не звернули увагу спочатку, не відбулося усвідомлення, інформації в мозку просто не залишилось. Тож така суперсила можлива лише у кіно, і цей факт двадцять років тому був моїм величезним розчаруванням. Далі, якщо ця інформація може статися в нагоді у найближчому майбутньому, то вона запам'ятовується. І тільки після цього, якщо ця інформація регулярно використовується, тобто регулярно усвідомлюється, мозок вплетає її в інші наші навички і відбувається навчання. Інформація залишається з вами майже назавжди. Тож у цьому і у наступному ролику я розповім про ось цей проміжок, що тут відбувається, як мозок вмикає увагу, пропускає інформацію через свідомість і як натренувати його робити це частіше, а саме бачити більше. У цьому ролику про стосунки між мозком і увагою, а у наступному про тренування. Ставте вподобайку, підписуйтесь, а ми починаємо.
Що таке увага та на що вона потрібна мозку? Увага, як на мене, один із найцікавіших пізнавальних процесів людини, тому що навіть вона не існує як окремий процес. Вона є компонентом майже всіх основних процесів мозку, пов'язаних з інформацією. І більш того, від неї залежить ефективність цих процесів. Наприклад, процес сприйняття інформації. Чи помітиш ти щось, чи ні, залежить від уваги. І скільки деталей ти зможеш захопити, теж залежить від неї. Або процес мислення. Чи зможеш ти сконцентруватись і потім вирішити задачу, чи будеш відволікатись, теж залежить від уваги. Тож, неможливо виділити якісь певні частини мозку і сказати, що ось тут відбувається магія. Уявіть увагу як такий собі клапан із фільтром, через який проходить вся та інформація, що ви отримуєте навколо. І від цього фільтру залежить кількість цієї інформації та її якість. Якщо ви вивчали коли-небудь логіку, то ви знаєте, що найголовнішим правилом є якість фактів у логічному рівнянні. Навіть одна маленька похибка, неправильний факт або недостатність деталей може привести до помилкового висновку. Тож, навіть якщо ви можете досить непогано мислити і робити логічні висновки, це не гарантує того, що ваші думки будуть об'єктивними, а висновки правильними. Бо процес мислення і обробки інформації відбувається, коли ви вже її отримали. Ви намагаєтесь щось зрозуміти з того, що вже потрапило в мозок, і при цьому ви не знаєте, що те, що потрапило, є нормальним, бо робите це здебільшого несвідомо. Ось де пастка. Світ, в якому ми живемо зараз, це буквально результат вибору досвіду, подій та думок, яким мозок приділив увагу у минулому. І всі ці предмети, які він обрав, щоб приділити їм увагу, починають впливати на наші свідомі події сьогодні та у майбутньому. Чим краще працює ваша увага, тим ширшою та об'єктивнішою буде ваша картина світу. І якщо ваша увага більше несвідома, чим свідома, то в вашій голові просто буде рандомний набір фактів, подій та думок, з яких мозок пробує зібрати щось більш-менш логічне. Тож, давайте подивимося ближче на цю свідому та несвідому увагу, а саме, як мозок керує нею і нашим життям. Якщо у вас немає мети кудись направляти увагу, і вона працює в режимі автопілота, то така увага зветься несвідомою або мимовільною. Несвідома увага є реакцією на подразник або стимул, в основі якого лежать несвідомі установки людини. Наприклад, ви сидите собі на лавочці, думаєте про щось своє і раптом чуєте гучний звук, або бачите яскраве світло, або, або відчуваєте різкий запах, приємний або ні, це неважливо. Ви одразу забуваєте про думки і реагуєте на стимул. Така увага називається вимушеною. Вона спрямована на об'єкти, що відрізняються один від одного і від навколишнього середовища, і є частиною нашого самозахисного механізму. Тож ви піднімаєтесь і йдете гуляти парком. Якщо ви голодні, ви мимоволі помітите продуктовий або кафешку, на яку зазвичай не звернули б увагу. Або, наприклад, ви мрієте про якесь авто. Несвідомо ви помітите серед усіх припаркованих автомобілів саме той, що ви бажаєте придбати. Або, наприклад, звернете увагу на якийсь одяг. Така увага зветься спонтанною. Вона спрямована на об'єкти, які відповідають нашим потребам і є частиною не тільки самозахисного механізму, а й адаптації.
До речі, ви, мабуть, чули від різних мотиваційних спікерів, що якщо щось сильно забажати або поставити собі мету, то ти почнеш помічати можливості. Це дійсно так. Наші бажання створюють спонтанні короткочасні стимули, які запускають увагу. Тож це не мотиваційний треш, а факт. Йдемо далі. Багато хто з вас знає таке слово, як профдеформація. Так от, ваші професійні навички або хобі також впливають на увагу. Наприклад, лікар звично помічає симптоми захворювання у людини, коли інша людина їх не помітить. Редактор або філолог бачить орфографічні або пунктуаційні помилки відразу. Ботанік помічає у лісі рослинки, навіть не маючи наміру ідентифікувати флору на місцевості. Або серед перехожих ви помічаєте таку саму собаку, як у вас. Така увага зветься звичною, і вона теж є частиною нашого механізму адаптації та соціалізації. До речі, ще один приклад звичної уваги – це ваше ім'я або рінгтон на телефоні. Ви навчились реагувати на таку певну комбінацію звуків. Частіше за все, мимовільна увага є корисною як у роботі, так і в побуті, бо дає нам можливість своєчасно виявити появу якогось стимула та вжити необхідних заходів. Вона, так би мовити, полегшує нам життя. Але в той же самий час мимовільна увага може запороти нам життя. Наприклад, через неї ми відволікаємося, не можемо досягнути результату, не можемо сконцентруватися. Та й взагалі, ну, знаєте, падає наша продуктивність. І не тільки продуктивність. Якщо ви маєте негативні думки, поганий настрій, ви роздратовані і таке інше, через спонтанну увагу ви будете помічати навколо себе лише те, що ще більше погіршуватиме ваш стан. Тож, позитивне мислення дійсно працює. Контролювати мимовільну увагу просто неможливо, але можливо скоригувати її вплив на ваше життя через стимули, або позбутися їх, або створити ті, що вам зараз потрібні. Про це ми поговоримо вже у наступному ролику. Як тільки у вас з'являється мета, вмикається довільна увага, і вона цілком та повністю контролюється вами, тобто вашими цілями та бажаннями. Без управління довільною увагою неможливо здійснювати свідому та планову діяльність. Якщо мимовільна увага не потребує від вас ніяких зусиль, вона якось там сама з'являється та зникає, то довільна увага викликає напругу та втому. Така увага буває трьох видів. Власне, довільна для досягнення наперед поставленої мети, вольова для того, щоб не відволікатися і сконцентруватися на потрібній діяльності, та очікувана, коли об'єкту уваги взагалі немає, тому ви просто пильні, зосереджені та обережні. Наприклад, ви сидите собі тихенько і працюєте за компом у темній кімнаті, бо, дякую НЕК «Укренерго», у цей час працює звичайна довільна увага. Тут раптом щось гупається на кухні. Різкий звук відволікає вас від роботи, тому що спрацьовує мимовільна увага. Ви трішки налякані, бо в хаті ви один. Ви тихенько встаєте і починаєте на шпиньках переміщатися до кухні, вдивляючись у темряву. У цей час працює очікувана увага. Виявляється, що то каструлі у шафці посипалися. Ви видихаєте і повертаєтесь до компа. Та тут сусід увімкнув гучну музику на телефоні, бо у темряві прикольніше танцювати.
Ви матюкаєтеся і намагаєтесь попри подразник працювати далі. У цей час працює вольова увага. На ці переключення мозок витрачає багато енергії, як і на утримання уваги. Тому довго у такому стані провести неможливо. Але якщо ви займаєтесь захоплюючою справою, яка приносить вам зараз задоволення, то емоції знімають напругу, і тут вмикається третій, найкрутіший вид уваги. Післядовільна увага або вторинна довільна. Чим вона цікава? Тим, що це мимовільна та довільна увага у купі. Два в одному, так би мовити, шампунь та кондиціонер в одній пляшці. Ви водночас робите свідомий вибір об'єкта уваги, але при цьому не відчуваєте напруги. Круть, правда? Наприклад, ми читаємо, читаємо, читаємо якийсь занудний підручник, бо маємо це зробити. Або ми робимо якусь занудну роботу. І тут стається диво. Раптом ми втягуємось. Процес стає для нас вже не таким нудним. Найчастішим прикладом після довільної уваги є ігри. Спочатку ви починаєте грати без особливої концентрації, а потім ви вже так втягуєтесь, що потрапляєте у стан потоку і вже нічого навколо себе не помічаєте. Можна сказати, що після довільна увага – це та сама довільна увага, але вісімдесятого левелу. Мимовільна увага виникає на подразник, який ми набули у майбутньому. Або ми народилися з цим подразником, або самі собі його вигадали. Довільна увага виникає як лише за нашим бажанням, тобто її стимул – ваша мета. І післядовільна увага виникає лише коли ми займаємося чимось новим та обов'язково цікавим. Її стимул – емоція. Увага завжди виникає як реакція на якийсь стимул. Без стимулу немає уваги. Тож, давайте поглянемо на них ближче. Стимули бувають свідомі та несвідомі. Наприклад, загроза – це несвідомий стимул, він виникає автоматично. А пошук чогось, що ви загубили – свідомий стимул, бо ви його контролюєте. Та не все так просто. Інколи стимули можуть мігрувати туди-сюди. Візьмемо, для прикладу, рінгтон телефону. Коли він задзвонить, ми різко звертаємо на нього увагу, але чи відбувається це свідомо за вашим бажанням, чи автоматично, тобто несвідомо та неконтрольовано? Спочатку така дія є свідомою, та потім ви звикаєте до рінгтону і все більше стимул стає автоматичним. Якщо хтось потайки від вас змінить рінгтон, то ви хоч і почуєте звук та не звернете на нього уваги. Те саме відбувається і з вашим ім'ям. Тож які висновки ми тут можемо зробити? Що стимули можна створювати. Або, наприклад, подивимося на зчитування емоцій. Навичка розпізнавання емоцій є дуже цікавою з точки зору мозку. Я не буду тут в неї понурюватися, але лише скажу, що вона здебільшого вбудована в наш мозок. Якщо хтось прийме погрозливу позу, то ця поза може бути як свідомим, так і несвідомим стимулом. Все залежить від обставин. Наприклад, якщо ви граєтесь і хтось стає у позу «давай подуркуємось та поб'ємося», ви звернете на цю увагу свідомо та вступите або ні у гру. Та якщо цю позу хтось прийме при погрозливих обставинах, ви відреагуєте на неї несвідомо, бо запуститься механізм самозахисту. Увага! Попереду трабла! Рятуйся! Свідомі та несвідомі стимули та всі ці види уваги тісно між собою перетинаються, як красиве таке мереживо. Щось ми контролюємо, щось ні. У дві тисячі другому році дослідники Іті та Кох детально розробили модель уваги і назвали її «Переможцю дістається все».
Коротко, вона звучить так. Саме той стимул, який кричить найгучніше і забирає увагу. Ви можете сто-п'ятсот разів вмовляти себе сконцентруватися на роботі, та якщо ви голодні і чуєте аромат смаколика, мозок не заспокоїться, поки не досягне мети – з'їсти той довбаний смаколик. І тому виникає цікаве питання. Якщо від уваги стільки всього залежить, і ми майже нічого не контролюємо і працює вона як мозку заманеться, то як ми можемо повернутися собі на користь? Про це ми поговоримо у наступному відео, та я дам вам маленький спойлер. Ми не можемо контролювати появу уваги, але можемо контролювати її властивості, якість та кількість того, що проходить через фільтр цього клапану. Що це за властивості такі? Увага завжди на щось направлена, у неї завжди є об'єкт, або сама загроза, наприклад, або місце, де ця загроза потенційно може виникнути. Якщо ми подивимося на нашу взаємодію із цим об'єктом, то познайомимося з усіма властивостями уваги і зможемо їх покращити. Перша властивість – це обсяг. Його легко виміряти. Для визначення обсягу використовується спеціальний прилад, який називається тахістоскоп. Цей прилад дає можливість показати людині кілька об'єктів за нуль цілих одну секунду. І скільки об'єктів людина запам'ятала, такий і обсяг її уваги. Тобто людина з великим обсягом може помітити більше предметів, явищ та подій. У кожного цей показник індивідуальний, але в середньому доросла людина здатна побачити десь три-чотири об'єкти. Якщо ви дуже сильно потренуєтесь, то можна досягнути шести об'єктів, а деякі люди, надзвичайно рідкі випадки, здатні бачити до дев'яти об'єктів. Тобто це ті самі унікальні суперлюди, про яких я розповідала у минулому відео, що можуть читати по шість тисяч слів за хвилину. Від чого залежить обсяг? Причини можуть бути як об'єктивними, так і суб'єктивними. На обсяг впливає життєвий досвід, рід занять, поставлена мета та особливості психіки. Багато чого залежить і від самих об'єктів, чи вони вам знайомі, чи вони привабливі, чи знаходяться поряд з ними схожі об'єкти. Коли ми знаходимося у знайомій обстановці, обсяг нашої уваги підвищується, і ми помічаємо більше елементів, ніж тоді, коли нам доводиться діяти у незрозумілих ситуаціях. Тож обсяг уваги професіонала, наприклад, буде вищим за непрофесіонала. Візьмемо, наприклад, мій улюблений серіал «Теорія брехні». Кел Лайтман здатен помічати мікроміміку на обличчі людини не тому, що він уважний у всьому, а тому, що він натренований робити саме це. Бо у звичайному житті це досить неуважна людина. Або, наприклад, Шерлока Голмса чи Шона з серіалу «Ясновидець». По життю це розсіяні люди. Але коли треба, вони свідомо вмикаються і здатні помітити величезну кількість деталей навколо себе, які розказують їм про те, що відбувається. Тож, обсяг уваги нестабільний. Але ви можете його натренувати там, де вам це дійсно потрібно. Наступна властивість – концентрація або зосередженість. Це здатність людини свідомо утримати увагу на кількох об'єктах. Саме завдяки цьому людина отримує можливість проникнути в суть об'єкта, отримати уявлення про його призначення, конструкцію, форму та інше. Тобто через концентрацію ми досліджуємо об'єкти, які потрапили в обсяг нашої уваги.
Рівень концентрації залежить від кількості цих об'єктів та площі дослідження. Чим вона менша, тим більше концентрації. Концентрацію ми також можемо вимірювати, використовуючи монотонні завдання. Наприклад, змушуючи людину закреслювати певну літеру в довгому тексті, дивлячись, наскільки часто вона помиляється і де вона взагалі починає помилятися. Наступна властивість – стійкість. Стійкість дуже сильно перетинається з концентрацією і означає тривалість, протягом якої концентрація зберігається на одному рівні. Велике значення має інтерес. Якщо не цікаво, стійкість буде низькою. Монотонність та одноманітність її вбиває. З точки зору мозку це пояснюється дуже просто. Справа в тому, що під впливом тривалої дії одного і того ж подразника процеси в корі починають гальмуватися, що в результаті призводить до зниження стійкості уваги. Аби підвищити рівень стійкості, потрібно постійно поновлювати цей подразник, аби або його інтенсивність, або сам подразник, тобто міняти його. Наприклад, у деяких країнах на автомобільних дорогах з ідеальним покриттям зустрічаються ділянки зі штучними нерівностями, які не дають водієві заснути за кермом та розслабитися. Тобто вони міняють подразник, аби перезапустити процеси мозку. Тож наступного разу, як ви кружлятимете серед валунів на трасах, подумайте, може, вони спецом їх не ремонтують, потурбуються за вас. Якби ж. Тож, ви можете помітити, що часто відволікаєтесь під час якоїсь діяльності. От я, наприклад, читаю книгу і раптом десь полетіло в думках. Або я працюю і ручки тягнуться подивитися кінчик, або погортати стрічку в телефоні. Люди, які прагнуть покращити свою ефективність, намагаються якось боротися із відволіканнями. Але це боротьба з вітряками. Уникнути відволікання неможливо. Навіть при дуже зосередженій та напруженій роботі, адже в її основі лежать фізіологічні процеси, що полягають у безперервній зміні збудження та гальмування у корі головного мозку. Часті, але короткі, не більше однієї п'яти секунд коливання уваги в процесі напруженої та цікавої роботи не мають помітного впливу на стійкість. Але якщо ці періоди збільшаться до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, це обов'язково призведе до мимовільного відволікання від об'єкта. Цей науково підтверджений факт є доказом непродуктивності монотонної діяльності. Будь-який процес, пов'язаний із фізичними і інтелектуальними зусиллями, повинен включати кілька різноманітних дій. Тож, перестаньте шпунькати себе за відволікання і краще попрацюйте над своєю швидкістю, аби ви встигали робити роботу ще до того, як стійкість послабне, або над тим, щоб робити процес цікавим, і тоді тривалість стійкості збільшиться, або просто дозволяйте собі перемикатись. Все, іншого не дано. Тож наступна властивість – це перемикання. Наша увага легко перемикається з одного об'єкта на інший. Це і наша суперсила, і прокляття одночасно. Перемикання уваги можна спостерігати за допомогою годинника. Якщо ви зосередите увагу на його цоканні, то помітите, що цокання буде з'являтися і зникати. Тож, перемикання буває свідомим та несвідомим. Наприклад, секретар, який водночас відповідає на пошту, на дзвінки, набуває навичку легко та швидко перемикатися між об'єктами уваги. Це називається свідомим перемиканням, і воно вимагає від нас вольових зусиль.
Несвідомо відбувається само по собі, без волі людини, тому не вимагає від нас жодних вольових зусиль. Це відбувається через те, що стійкість падає і мозок починає шукати новий об'єкт уваги. І коли він його знаходить, ви відволікаєтесь, тобто несвідомо перемикаєтесь на щось нове. Більш того, перемикання ще й нестабільні. Наприклад, у дитинстві несвідоме перемикання відбувається надто часто, трапляються випадки гіперактивності, розсіяності, дефіциту уваги, а на старості воно навпаки стає повільнішим. Перемикання також можуть бути повними та неповними або завершеними і незавершеними. Тобто, якщо ви свідомо перемкнулися на якусь нову діяльність, але періодично повертаєтесь у думках до попередньої, то це означає, що ви не завершили попередній процес. Мозок до нього повертається, бо хоче поставити там крапку. Наприклад, вас хтось вибісив, і ви сіли працювати, але подумки ви постійно повертаєтесь до ситуації і біситесь. Треба розібратися з цією ситуацією, тільки потім сісти працювати, бо нічого хорошого з цього не вийде. Треба завершити процес. Також перемикатись важко при високій концентрації. Через це відбуваються так звані помилки розсіяності. Розсіяність буває двох видів. Як невміння довго зосереджувати увагу, або навпаки вміння надто на чомусь зосереджуватись і ігнорувати все інше. Наприклад, я постійно коперсаюся в своїх думках, тому я постійно щось гублю, б'юся об косяки дверей та інше. У дитинстві я могла прийти зі школи з книжкою і на питання мами, а де рюкзак, декілька хвилин згадувати, де я востаннє його взагалі бачила. Або, наприклад, одного разу в день важливої зустрічі я приїхала на роботу в різному взутті. Лодочка на одній нозі, домашній тапок на іншій. Такий вид розсіяності називається мнимою, і як з нею боротися, я розповім вам у наступному ролику, бо тут я точно експерт. Тож остання властивість – це розподіл. А це здатність виконувати одночасно кілька дій, контролювати кілька процесів та вести спостереження за кількома об'єктами. Мультитаскінг, так би мовити. Дехто каже, що мультитаскінг поганий і неможливий, але я завжди кажу, що треба відрізняти мультитаскінг від мультифокусу. Людина може виконувати кілька дій одночасно, бо це природна властивість мозку, але вона не може одночасно на них концентруватись. Візьмемо, наприклад, водія. Він повинен вести автомобіль, стежити за ситуацією на дорозі, за іншими машинами, світлофорами та за пішоходами, які збираються перейти вулицю. Чим це не мультитаскінг? Це саме він і є. Як мозок це робить? Гальмування окремих ділянок кори головного мозку за її оптимальної збудливості ніколи не буває повним. І саме ці ділянки з частковим гальмуванням можуть управляти синхронними діями. Але обов'язковою умовою є те, що лише одна дія має бути незнайомою або потребувати концентрації. Всі інші повинні бути автоматичними. Чим краще навички, тим легше відбувається синхронізація процесів. Той же самий водій, якщо він новачок, вся його увага в першу чергу концентрується на процесі водіння. Відпустити вчасно зчеплення, переключити швидкість, повернути кермо, включити сигнал повороту тощо. З досвідом, коли в діях з'являється автоматизм, він починає уважніше стежити за ситуацією на дорозі, сигналами світофора, дорожніми знаками, розміткою на асфальті, заздалегідь реагуючи на всі ці зміни. І коли всі вони виконуються впевнено та стають повністю підконтрольними, водій може вже дозволити собі вести розмову з пасажирами, слухати гучну музику, співати, пританцьовувати, знаєте так, і навіть розмовляти по телефону. До речі, останнє заборонено не тому, що людина не здатна це робити, а тому, що навіть якщо ви встигнете побачити перешкоду, ви не встигнете на неї відреагувати, бо ваші руки зайняті. Тож робіть що завгодно за кермом, але ваші руки та ноги мають бути завжди на управлінні, аби ви могли вчасно відреагувати. Тож тепер ви знаєте, як саме працює увага, і тому вам буде легше з нею працювати і розуміти, чому та як саме допомагає тренування. Про те, як зробити апгрейд всіх цих властивостей, я розповім у наступному ролику, а поки ви чекаєте наступного тижня, подивіться ще ось ці випуски, підписуйтесь, ставте вподобайки. З вами була Еля Муравські, сподіваюсь, ви зробите правильний вибір. Всім гарного настрою, цьомки!